Хіба залишає стандартний готельний номер хоч якісь враження у душі мандрівника? Ліжко, дзеркало, пара чистих конвертиків з логотипом готелю. Всі вони однакові і стираються з пам'яті. Інша справа – дубові панелі, масивні вікна середньовічного замку або кімната з видом на море в будівлі діючого маяка. Сьогодні я, Вікторія Питель, розповім вам про найдивніші готелі світу. Сучасних туристів важко здивувати, та власники готелів стараються з усіх сил. Все частіше чудовою приманкою для мандрівників стає не лише якісний сервіс, але й оригінальне оформлення номерів. Отже, розпочинаємо нашу подорож з Великобританії. Кілька століть тому контрабандисти розводили на кручах вогонь і збивали з пантелику капітанів кораблів, заманюючи їх на небезпечні скелі. Кермові були в повній впевненості, що йшли на світло маяка. Відчути атмосферу епохи контрабандистів можна, зупинившись у унікальному готелі «Маяку», побудованому в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році на мисі Корсуол в Шотландії, який дивиться на Ірландське море. Японія – геніальна країна в області дизайну, технологій, моди, кухні, і цей список можна продовжувати до безкінечності. А що знаєте ви про готель «Капсулу»? Винахідливі японці створили простий, зате дуже оригінальний готель. І токійська капсула тішить своїх клієнтів незвичайними номерами. Капсульний готель з мінімалістичним дизайном споруди приваблює людей, які хочуть почуватися наче у фантастичному фільмі. Готель має назву дев'ять годин. Власники пояснюють, що відвідувачам надають годину на душ, сім для сну, ще одну на відпочинок. Приїжджі не можуть поскаржитися на брак місця, адже в капсулах його не повинно бути. Тому, якщо ви не страждаєте на клаустрофобію, японський готель «Капсула» саме та дивина, яку ви шукали. Коштує таке задоволення від сорока доларів за ніч. Ну що ж, з Японії ми мандруємо у Швецію. І якщо ви любителі холодненького, то цей дивний готель саме для вас. Ice Hotel – знаменитий льодовий готель у шведській Лапландії, справжнє крижане царство на півночі Швеції.
Готель починався з невеликого будинку на шістдесят квадратних метрів, а цієї зими його площа виросла до п'яти тисяч квадратних метрів. Щорічно з двадцяти двох тисяч тонн льоду та снігу архітектори, дизайнери та художники творять зимовий палац небаченої краси. І ось уже двадцять сім років з грудня по квітень відкриває свої двері повністю льодовий готель. У ньому є бар, ресторан, спа-зона та навіть церква. У готелі є близько вісімдесяти кімнат. Втім, їх кількість змінюється щорічно. З льоду тут створено все, навіть пити напої доведеться з крижаних склянок. І у вашому постійному гардеробі мають бути теплі куртки і штани. Щороку після літніх місяців команда професіоналів відтворює крижане царство наново. У казці про Гензель та Гретель усі будиночки були з шоколаду та пряників. А уявіть, що ви засинаєте і прокидаєтесь у соляній кімнаті. Так, так, у Болівії це можливо. Унікальний готель, повністю зроблений із солі. Стіни, вікна, стеля. Тут навіть фурнітура соляна. Дивани, стільці, посуд та ліжка. На території готелю є дев'ятилуночне поле для гольфу, зроблене із цієї речовини. Атмосфера в готелі не настільки солона. Крім незвичайного дизайну та вигляду, вам відкриваються чудові краєвиди на навколишні гори. Зустрічати заходи сонця на висоті чотири тисячі метрів із вікна такої оригінальної кімнати дуже приємно. Єдина, мабуть, заборона, що тут діє – нічого не облизувати. А в усьому іншому насолоджуйтесь. Надіюсь, вам сподобався мій сюжет. І в наступній подорожі ви вирішите відпочивати в капсулі чи в соляному готелі. А для вас сьогодні старалась я, Вікторія Питель. До зустрічі в нових сюжетах. Па-па!